Божевільному світі так легко сказати: «Зачекай секунду, мені нема коли». А реальність є такою, що нічого не зміниться ні через секунду, ні навіть через хвилину. А дитина так і залишається без бажаної, необхідної їй уваги. А коли ми начебто готові вислухати, то дитина вже або перехотіла розповідати, або навіть забула, що хотіла сказати. Діти просто бажають поділитися з батьками різними своїми моментами. Так, для дорослих це усе здається неважливим чи непотрібним, але для малят це може бути головним пріоритетом. Саме тому, перш ніж сказати дитині почекати секунду, потрібно подумати про те, що телефон, комп'ютер, соціальні мережі чи телевізор нікуди не втечуть, не будуть ображені, не отримають душевні травми та нічого не забудуть. А ось діти з точністю до навпаки. Тож слухайте своїх дітей, розмовляйте з ними, знаходьте спільну мову, досягайте взаєморозуміння, задоволення, радість у відносинах.